Житомир знову прощається із героєм. В останню путь провели Дмитра Гонохова, який з перших днів повномасштабної війни добровільно став на захист України.
Дмитро був людиною і воїном з великої літери. Він завжди допомагав побратимів, виручав, спокійний, врівноважений. Ну, золота людина, свята людина.
Військовий навчався в ліцеї номер двадцять два, потім у профтехліцеї номер шість. Працював також у приватному бізнесі. Захисник був різносторонньою людиною.
Він читав дуже багато книжок різних, захоплювався програмуванням, любив малювати.
Близькі запам'ятали героя як сміливого чоловіка, який знав, заради чого пішов на фронт.
Він був люблячим сином і люблячим патріотом. Він дуже любив свою землю, він дуже любив свою країну, свою сім'ю і свою родину.
Щоб прийняти у вас цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Пишаюся своїм сином, він захищав нашу батьківщину, нашу державу.
Під час контрнаступальних дій на Запоріжжі в результаті артобстрілу отримав поранення, несумісні з життям. Вічна пам'ять герою.